Шановні колеги, вашій увазі пропонується закон номер тринадцять п'ятдесят про внесення змін до статті сім Закону України "Про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям" щодо соціального захисту сімей, члени яких мають у власності чи володінні земельні ділянки. Знаєте, сьогодні такий собі у нас день доброї волі. Ми підтримали дитячо-юнацький спорт, ми підтримали шахтарів, ми зменшили ставки податків на зарплату не для самих бідних людей, але зробили це. Цим законом пропонується зробити ще одну добру справу. Яка це справа? У нас є малозабезпечені сім'ї, сім'ї-селяни, у володінні яких є сьогодні землі, так, вони є, нуль шість га і більше. На жаль, ці сім'ї сьогодні не мають права отримати державну соціальну допомогу від держави. В режимі сьогодення це ганебно, і нам потрібно цю правку зробити обов'язково. Про що вона говорить? Про те, що сім'я, яка є малозабезпеченою, яка подала декларацію, яка так само виявила те, що вона малозабезпечена, має право отримати державну соціальну допомогу. Прошу, давайте сьогодні поставимо такий жирний, жирну крапку в наших сьогоднішніх справах добрих і проголосуємо за цю правку, і підтримаємо малозабезпечені сім'ї селяни. Дякую за увагу.